<laughs>
Опа, оп, оп.
Здорово! Уху!
І що?
Здрасте. Разукрасьте.
Приготуємо котлету по-київськи. Да?
Ну, да, конечно.
Конечно. Але ж ти мало того, що е, хотіла приготувати котлету по-київськи, я ще знаю, що ти дуже любиш сир.
Сира баджамба.
А, баджамба. І поэтому у нас сьогодні котлета по-київськи з сиром дорблю.
Ау! А можна зробити сир дорблю і всередину маленький кусочок, кусочок котлетки всередину?
З котлети, <laughs> котлет. Е, я думаю, що це просто буде не, не так інтересно, як котлети по-київськи з сиром дорблю. Це, до речі, з нашого меню, з кулдім. Е, сьогодні будемо повторя... повторяти.
А у вас котлети з е, дорблю?
Дорблю, да.
Ну, воно багата організація, звісно.
А ти не пробувала, то есть.
Ні, ні, я не дійшла. Ну, я зараз зроблю і сама попробую, да.
Дуже-дуже плохо. Зараз попробували.
Що нам для цього треба?
Е, для того, щоб зробити котлету по-київськи, нам треба куряче філе, це основа. Потім для начинки будемо використовувати і сир дорблю, і вершкове масло. Ми їх об'єднаємо.
Угу.
Для панірування це яйця, паніровочні сухарі, борошно, сіль, перець, і ми зробимо до нього ще морковне пюре.
Оце я бачу уже пюре, да?
Морква.
<laughs>
<laughs> Почти готове.
Клас. Ну, давай почнемо. Подожди, а чого не фарш? А я знаю, чого не фарш, бо, е, судя по всьому, <laughs> судя по вот этим вот двом е, грудям, е, що котлета по-київськи робиться не з фаршу.
Розкажи. Філешка. Не з фаршу. Ну, вообще, котлету по-київськи прийнято робити з філе. І для того туди звертають вершкове масло, щоб філе сухе, а масличко філешку пропитає, і воно буде сочне.
Не. А якщо зробити із... Е,
Фарша.
о, слово хороше. І туди в масло всередині, воно що?
Тоже можна, це буде вважатися теж котлета по-київськи, але не традиційно. Бо взагалі котлета по-київськи з'явилась в середині вісімнадцятого століття, там дуже довга історія, її привезли до нас.
Нетрадиційна котлета. Ти зараз мені розкажеш, давай починати.
Давай починай. Ти будеш зараз відповідати за пюре.
Ну, так, конечно, що ти мені можеш, кроме морквини і вот этого движения, пос- да?
Е... Ні, отакого. Будеш різати. Треба моркву дрібно доволі нарізати, тебе вже... Я вже починаю переживати.
<laughs> А що, а нельзя на, на терочку зробити?
Е, маленькими кусочками. Ні, це буде не пюре, це вже буде зразу у нас якась каша. Е, ти дрібно ріжеш моркву, вода вже кипить, а я займусь філе.
І розкажеш мені історію.
Історію котлети. Е, я буду ділити філе на три частини. У нас десь виходить сто дев'яносто грам філе на одну котлету. Е, всередину у нас буде йти, дороблю.
Це я показую напрямок, куди мені уходить, якщо неправильно наріжу. Ну, а, да?
Отам двері, бо там вікно, може бути травматизм.
<laughs>
Е, котлета по-київськи з'явилась в середині вісімнадцятого століття, привезли її з Франції.
Київську з Франції?
Да, там був
Це як, я тобі скажу, у мене е, дід, царство небесне, теж як випив, казав, що він француз.
француз.
А його ж питають, а чого він каже, тому що гратун.
Як той дід, звісно, знав. Ну, в общем, французька фамілія і французька київська котлета.
Французька фамілія у вас, да? Да, ну, Франції тоді просто було модно, а тоді тільки почали там робити е, котлету по-київськи. Ну, вона не була, називалась котлета по-київськи. Точну назву я не пам'ятаю, брехати не буду.
А так це наші вже просто вони її сюди привізли, наші кажуть, о, так це ж наша київська котлета.
Так наші доробили її. Е, не настільки мілко. Десь от пополам і можна кидати, буде варитися.
Ти знаєш, що я взагалі на малюк отак собралася робити?
На молекулярну кухню, да?
Да.
Ні, це вже буде дуже дрібно. Коротше, і до нас її привезли, і в нас же ж додали взагалі.
Отак, хорошо?
Да. І в нас взагалі е, додали е, в котлету по-київськи ніжку, і на неї папільотку, щоб було.
Та таке. Папільотка, я знаю, як вона робиться, я знаю.
Коротше, знов цікаві історії з виробництва кулдім.
Да.
Е, то я тобі розповідав, що тебе знає ще одна Іра з, з холодного процесу.
О! Ми перейшли на гарячий, да?
Сьогодні. Ні, ми залишаємось на холодну, і сьогодні у нас Люба, яка знає твої, е, е, ніжинських твоїх родичів. <laughs> Питала, чи ми з тобою ще не подавали заяву в ЗАГС. Нам сказали, що ми з тобою гарна пара.
Ну, я вважаю, що оце, оце нормальні люди кажуть такі вещи.
Да, да. Е, у мене завжди мій любимий молоток. Ми будемо відбивати курю, курицю.
Подожди, я ще пюре не начистила.
Не, не. Тобі помогти?
Не надо.
Не буду, бо тут у нас.
Та йому не надо, а він уже із-за моркви лізе. Ну все, пюрешечка майже готова. Я з чимось зараз, ну або тобою.
Отак.
І пішли.
Кота, да, ти так любиш тако, оп, отак.
Не знаєш, як?
Тільки зараз. Ага, ти хочеш. Ага, ага, да, да, да.
Щас, е, людина розумна, е, коли вона вже два рази кип'яточком ляпала собі на лице.
Ти хочеш вместе з мискою кинуть варитися?
А що, хай, вже потім і пода- подача буде готова.
Обережно.
Ай,
Фокуси.
фокусниця, все.
Закривай. Да, трошки додамо температуру, щоб воно скипіло.
Просто добав води. Так, що ми наробили? Подожди, ми нарізали філешечки.
Да, ми його розділили. Тепер беремо харчову плівку, щоб не засрати молоточка зовсім. І будемо його трошки відбивати.
Е, як, як, ще раз нагадаю, я так розумію, це зараз французька кухня пішла. Що треба молоточка не зас...
<laughs> Щоб молоточок залишався у нас чистим.
Ага, так сказати, на французькому не засрать.
Ми <laughs> не засрать, бо буде кум для пасе.
<laughs> Ну да.
То ми пленочку і тик-тик-тик-тик. А ти поки можеш зайнятися сиром і вершковим маслом.
І що?
Масло сливочне, масло вершкове. Да, сир, дивись, ножик можна сполоснути або витерти.
Їх разом? Ти стільки задач мені, подожди, я <laughs> растерялась. Та що його після моркви полоскать?
Я боюсь, коли ти ходиш поза мною з ножем.
Я знаю, я чувствую, тут пол трясеться, як тебе серце.
Дуже, я... Сир нарізаєш, як довільно.
Опять тоненькими, як і моркву.
Половину цього масла в мисочку, і я тобі дам виделочку. І його тако треба змішати, окей?
Угу. Сир весь?
Да!
Сир весь.
Буде вкусно.
Я уверена.
Можеш, а я буду відбивати, бо це буде дуже громко.
Ми тут музику включимо.
Оце дуже люблю, коли мама б'є битки і розказує мені якусь, знаєш, історію вдома. А ти сидиш на стулі в кінці кухні і слухаєш.
А коли це ще е, пів сьомої ранку, <laughs>
І сусіди стукають тобі в двері, <laughs> ти навіть не чуєш.
а дядя Вітя вже включив перфоратор. О, так у мене ж двойне дно. <laughs> А я думаю, в мене, бач, не стукає, в мене вже... Так, це треба в однорідну масу, да?
Да. Так, м'ясо відбиваємо, солимо і перчимо одразу, щоб воно у нас трошки, типа, маринувалось. Боже, ну ми справжні французи. Тобі зараз наступний етап. Треба буде взяти ложечку і поформувати такі заготовочки, які ми будемо вкладувати всередину.
Лапками?
Лапками можеш, ложечка, лапки там якось оце між, між цим всім.
Це тебе, звісно, мене з сиром наедине не оставляла б на твоєму місці. Так, і ти кажеш, в вісімнадцятому, значить, столітті. Так, а що вони додали?
Добавили ножку, папільотку.
Ага.
А в середині шістдесятих років е, котлета по-київськи вийшла в маси. До людей. Тебе має вийти шість штук з цієї штуки.
Ну, а в мене, знаєш, що по геометрії?
Може по алгебрі.
Може, може.
І положиш їх сюди таку гарненьку на мисочку.
Оце все?
Да, тільки зроби її отаку еліпсовидну, да, отак.
Еліпсовидно, кажу йому по геометрії, що попало в мене. А він мені еліпси. Як грали в бутилочку, помниш?
О!
Давай, е, що, у нас...
Це сюди заберемо. Поки морква у нас свариться, ми з тобою покрутимо котлети, да?
Да.
Беремо, коротше, нашу начинку, ложимо з краю.
Де край?
Тут.
Тут.
Завертаємо. Завертаємо.
А ти бив м'ясо з однієї сторони, да?
Е, тут просто, бачиш, з цієї сторони шкірочка, і воно не розбивається. І... <laughs> Подожди. Щас, бо це було дуже смішно.
Що таке?
Як ти це тільки що взяла руками.
Ти сказав, я дивлюсь, як ти скручуєш.
Да, і формуєш котлетку.
Так вон, о, а оце.
Дуже багато начинки.
Це ти вже голубця ділиш.
Воно потім скриється, ми його запаніруємо, його не буде видно.
Ну, дай Бог. Молися святому Іоанну. Ну, це ж є великі варіації того, що випаде масло <laughs> в моїй котлеті.
Ні. В твоїй може.
Хай буде, да?
Ложи, і їх треба трошки в холодильник положити.
Так ти сюди можна.
Ні, ми положимо на одну дощечку і трошки їх охолодимо.
Чи ти?
Устинь.
Ставимо в холодильник і будемо панірувати. Так. Е...
Робимо паніровочну паніровку.
Да. І сьогодні у Іри праздник.
Для... Чотири яйця!
Яйця! Всі чотири, всі можна розбити.
А! Сюди?
Да? Ну, Це, це, це чисто для тебе було зроблено.
Я знала.
Можеш туди ложити шкарлупку.
А вона тут і стоїть.
Яєчко збивай, да, трошки сюди додамо солі. Наш такий лізьйон, кляр. Взагалі, е, що знаєш про панірування київської котлети? Ровно нічого, да?
В яєчки покупать. Е, в яйце, мука, сухарі. Яйце, мука, сухарі. Знаєш чого?
Це ти назвала, е, ну, типа, інгредієнти для паніровки, да?
Бо...
В принципі, які побачила на столі, да?
Так ні, так воно ж по очереді надо, бо можна ж...
Да, тільки борошно, яй...
Мука, яйце, сухарі.
потім яйце і сухарі.
У мене просто сос...
Котлета по-київськи відрізняється тим, що в неї подвійна паніровка для того, щоб це масло не витікало. Так що треба борошно, яйце, сухарі, яйце, сухарі. Повторюй.
Борошно, яйце, сухарі, яйце, сухарі.
Так.
У мене сестра є в Польщі, вона шефіня дуже знаменита.
А тепер, давай, давай, тепер, а тепер повторіть ви.
Ну, яйце, сухарі, яйце, сухарі.
Борошно, яйце, сухарі, яйце, сухарі.
А це ж новий этот, кліп у Монатіка буде.
Тренд.
Борошно. Яйце, сухарі, яйце, сухарі. Да, так. Заспівала прямо в його стилі. Ти мої отдай мені. Оце моя.
І оце.
Конечно, бо вона лахмандейка. Хорошо, знаєш, хай воно зверху не красиве, а внутрі...
Скинув тобі свою котлету.
Да я то бачу, на ній же ж автограф твій стоїть.
Е, борошно. Гарненько в борошно.
А ти вже готовий її кудись ложити, чи що?
Куди?
Ну, куди, що далі піде з нею? Чи ми їх приготовимо?
Дальше в яйце.
Після яйце сухарі, яйце сухарі, далі куди ти їх дінеш?
Сюди.
А, все.
Да.
Зарилось.
Перевирий саме головне. <laughs> Найди там її.
А зараз яйце не треба?
Ну, я б хотів би спочатку всі помакати в борошно.
Ага. Давай я всі помакаю в борошно.
Окей.
Як тобі очередність?
Давай я буду в яйця, а ти будеш в сухарях.
Нет, извините, я тоже буду в яйця.
Тоді дивись, ти одною рукою макаєш, дру...
А другой?
цією рукою ж ложиш сюди, виймаєш, щоб трошки стекло яйце. Нічого не роби другою рукою. Ложи в сухарі. І тепер другою рукою в сухарях. Для того, щоб тебе оця рука ж не налипала, поняла? Одною рукою справишся? Дивись, справляєшся.
Що він? Так неправильно стоїть, треба.
Треба ще... А, надо же назад. Все, подожди, я сообразила.
Да.
О, а ти будеш отаке їм делать?
Формувати.
Да. Ну, це треба було цей тут, а той той. Бо це, це Лебедине озеро.
Ну, це ж ти обирала, яку, яку тобі руку куди умостить. Гарно валяйте в сухарях. І, до речі, лайфхак. Для того, щоб зробити більш е, круту паніровку для київської котлети, щоб вона була у вас більш е,
Хрусткіша. І на, на вес більше, щоб менше м'яса, більше хліба, знаєте?
хрусткіша, щоб в неї була е, ті, краща, друга текстура, така більш хрустяща, то візьміть пластівці кукурудзяні не солодкі і перебийте їх в блендері.
Кукурудзяні пластівці перебить в блендер. Це що, сухарі, бляха, будуть, чи що?
Да!
Це не сухарі, це кукурудзяні пластівці перебиті в блендері.
Перебиті, ну з них вийде паніровочні сухарі. Що ти це путаєш мене?
Я сухар, це з хліба.
Якщо у вас вдома е, є друга половинка, і оце дуже класна ідея провести вечір разом, паніруючи котлети.
Угу.
Представляєш, що ми з тобою вдома двох стоїмо вечором, засираємо кухню. Я б заказав доставку з КулДім. Наші оці проблеми?
Ні, я, я б вже б з'їздила скоріше, навіть якщо...
А ти що їздить вмієш?
Да я так і їжджу, знаєш, я так їжджу. Ніхто мене поймати не може, як я їду. Бо, бо в полі ніхто не ходить.
Пой, по, пойня, пойнять чи поймать?
Поймать.
Котлети готові, ми зараз приберемо і ставимо грітися наш фритюр. Фритюр, знаєш, що це?
Це тюрфрі. Це, це кипяще масло.
Тюхви.
Ну, хотіла трохи додати французького на...
Да, кипяще масло, олії нам треба багато, тут десь літр, щоб котлета наша повністю окунулась в олійку.
Нирнула.
І ми будемо робити е, так, е, котлету смажимо, надаємо колір в фритюрі і потім запікаємо, щоб її доготувати. Бо в фритюрі повністю не вийде її приготувати.
Нікогда?
Ну вийде, але тоді це масло, що всередині, воно точно витече. А так воно збережеться все. Ми її запечатуємо в фритюрі, тобто під високою температурою. Ми, ми оцю, оцю да, паніровочку, хоп, вона схватилась, замочок получився.
Вона робить шубу собі. Угу.
Ми в духовочку, воно там хоп-хоп-хоп приготувалось, і виходить, м-м,
Mm. А якщо в мене нема духовочки, я просто в олію кинула.
в тебе є духовка.
Де? Вона покажеш? <laughs> А яка вага однієї котлетини по нормальним стандартам має бути?
По нормальним стандартам дев'яносто-сто грам філе, тридцять грам масла з сиром і паніровка це десь п'ятнадцять-двадцять грам.
І того дев'яносто плюс сорок, сто тридцять, п'ять, десять, вісімнадцять.
Ого, дев'яносто плюс два. сто двадцять сто сорок грам вже готово. Ну, плюс-мінус, бо це ж філе, ти ж якщо відрізав п'ять грам, ти ж його не викинеш.
Ні, ти можеш його прикліпати, ти ж показував мені, як з кусочка можна зробити общу, да?
Ж, да, зробити. Приберемо.
Приберемо.
Зараз, значить, Руслан бере, зливає оце.
А.
Ага.
Ага. Я зілью тобі водичку, Іра, бо я знаю, що у тебе бувають проблеми з гарячим.
Да, злий мені водичку. З...
Тебе чутли, чутливість рук до гарячого. Так що зливаємо воду з моркви.
Тебе каже. А мені подобається, що люди придумали перчатки, щоб туди руки засовувати. <laughs> Ні. Як прихваточку зверху, оп. А в цьому нельзя її?
А її тут не стільки багато, щоб. А можеш.
А, то вона. Та ні, розлізеться.
Да, воно буде по всіх бортах.
По всій хаті.
А, гаряча кришечка. Е, поки, е, ти ж поняла, да, що масло сюди, сіль, сілька, перчик, а я поки смажу, смажу котлети.
Масло. Піраміда масло. Уже?
Да?
А як ти бачиш, що вона закипіла? Вона ж не булькала.
А вона не должна кипіти. Якщо вона кипить, це вже поганий признак.
Це вже, коли, як кажуть, <laughs> коли сніг на лице не тає, да?
Е, котлети, коли смажите, треба з ними, типа, дуже пильно слідкувати, бо вони можуть пригоріти. Ага. Ірочка, там щось падає мимо.
Не це кажеться тобі.
А ти не хотіла повернути? Ну, а, так тобі просто удобно.
Ну як воно так не вертиться?
<laughs> Не вертатіть?
Не вертатіт.
Не вертатім. А що це? А ти не пробувала взяти блендер отак?
А ти не, не пробував слідити за своїми котлетами, бо зараз е, людям розказує, щоб не пригорало. Чого йому так не нравиться? Може, мені так нравиться. Я вже, по-моєму, до дна дійшла.
<laughs>
Я дійшла до дна.
Искусство. Вместе з музикою.
Дивіться, який фокус. Опа, який фокус!
А ну ще, <laughs> покажи ще раз.
Бачив? Угу. Є масло.
Нема!
Це... А це ж не все?
Ні, то не все. Чуть-чуть. Чуть. Солі можна. Ноги, ногтики мішають, да?
Да. О, пошло як по маслу, знаєш?
Котлети посмажились, і ми їх в духовку.
Давай, неси.
Щас.
А мені сито треба знайти.
Да.
По чуть-чуть? Чи все?
Ну да, по чуть-чуть, воно на все тебе не влізе.
Так, щас.
Це отак кухаря працюють, тому що треба отримати класну, гарну текстуру пюре. Для того, щоб вона була класна і гарна, його треба протерти через сито. Думала, що це легкий труд?
І ти картопляний дома стоїш і треш через сито?
Ну, дома ні, а на роботі іноді й приходиться.
А який, коли наступає день іногда?
Коли е, нема кому це зробити, бо я обично пюре не роблю, скажу чесно.
Щоб... Ага, ти...
Це не входить в мої обов'язки.
Ну, понятно. Хто ж? Не царське це діло, знаєш. Пюре уже перебите, через сито перебивати.
А ми ще чекаємо е, хвилинки дві і будемо робити презентацію, поки котлетки доготуються, да?
Да. А що этот, під обід щось буде?
Що? Котлета, пюре.
Ну, коли соображення не сильно працює. Я зараз вийду.
Все, наші. Чуєш запах цього сиру дорблю?
Я на сир іду, як ота миша з отого мультика. Чіп і Дейл називається.
Беремо пюрешку. Можемо зробити таку просту презентацію.
Квіточку зроби мені.
А, Іра.
Чого це просту?
Іра, в тебе є там мікрогрін, я знаю, з лівої сторони.
Угу.
Давай, і в студію. Тут, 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 тут. Хопа. Ми можемо зробити отак.
Корзинка. І посадить соняшників.
Сюди ми покладемо котлетку. І зробимо соняшниками. Да, давай соняшниками. Сюди ось так, по цю сторону. Давай, ти у нас людина творча, я не буду тобі заважати.
Це ж не Павло?
Все?
Ах, ваша за...
Спасибо.
Вообще проблем нема, вообще нема проблем.
<laughs> Ну, по-моєму, цей раз я точно зглупив. Що, будемо пробувати?
Давай.
Ріж, я, я тобі довіряю.
О, тече вода, тече бистра вода. Получилось.
Конечно.
А, як пахне. М. Сейчас, подожди, ти не, ну, не, этот, не, ну, не психуй. Вам, як там, як родителі, розказуй, що там, що по новостям сьогодні в світі?
Вкусно тобі, да, кажеш?
М. А що ти мовчиш?
Я бачу, тебе совість покинула, да?
<laughs> Ти що, сир випав? У мене все випадає.
Покажу, є, можна собі взяти штучку.
Покажу я.
Ой, сирочку сюди.
Боже, як це вкусно! А їх треба ж їсти, зжарив, з'їв, да? Що можна нагріти?
Ммм, ну.
Ммм, з сиром вообще неймовірність.
Якщо ви куштували київську котлету, то це намного круче.
Мені нравится, що у нас тоненька панировочка получилась. Хоч і двойна.
Да.
Бо є же, знаєш, таке?
Одна паніровочка.
Одна паніровочка.
Ірочка, даю тобі котлетки з собою. Тут п'ять штучок. Не, наверное, чотири. Подожди. Тут чотири штучки.
Ага. <laughs> І два пустих міста.
Ладно. <laughs> Ладно, п'ять штучок. Це тобі е, вкусненько поїсти.
Дякую.
Е, можеш взяти ще з собою пюре.
Дякую.
І треба буде фритюр вилити. Ір, можеш? Е, давай.
Мені заняться нічим, я все... Не балуйся мені з такими вещами. Все, а мікрогрін? Ну, нет, так нет.
Мікрогрін. Мікрогрін. Куда ж це його так?
Ну, це ще я бобове взяла. Не буду я цей мікрогрін. Спасибо, київська котлета вже лучше всього. Давай, Русь, дзвони потом, якщо що, я ще приду.
Не береш?
Да.
Давай. Ну, з вами був Руслан Батон. Смачного всім. Заходь в КУЛДІМ.